Всім сьогодні проходить виставка CEE2013 і сьогодні показують там багато різних гаджетів. Це проходить на КиївЕкспоПлаза. Хто знає, хто не зміг приїхати, я покажу декілька гаджетів. І це огляд нового таблета Sony Xperia Tablet Z. В нього 10 дюймів екран, Full HD дисплей з роздільною здатністю 1920 на 1200. В ньому встановлений Android 4.2. Це екран з TFT дисплеєм. Як ви бачите, в нього є така мультизадачність, яку ми можемо запустити. Дуже багато програм запущено і нічого не висне. Яркість і качество екрану чудове, як ви бачите по картинкам. Це образець, попередній образець. Також в цьому планшеті встановлений Qualcomm Snapdragon S4 Pro з частотою 1,5 ГГц, потім 4 ядра і 2 ГБ оперативної пам'яті і встановлений Android, бачите, 4.2.2. Також в ньому 16 ГБ або 32 або 64 ГБ домашньої, і також можна ставити карту пам'яті. Також ви бачите камеру, це камера в ньому на 8 мегапікселів з Exmor R. Також тут він записує 1280 відео, і також він захищений по стандартам IP55 і 57. Бачили, його можна топити. Він тонесенький, товщина його 7,2 мм, висота 172 і товщина 266. Ось така брошурка є про Sony Tablet Z. Потім важить цей планшет 495 грамів. Ось такий планшет. Не висне, не глюкає і Sony молодці. Ось такий планшет. Також в нього звук чудовий, як ви чуєте. Дуже чудовий звук. Як для планшета, звук іде з бокових динаміків, які розташовані збоку. Також тут багато пісень, можна послухати і подивитися. Планшет не висне навіть коли запущено багато програм. Ось такий планшет. Ми переходимо до наступного лоту.